Бершадь Базар представляє Барига Ярик.
Так. Ну так, слухайте сюди. Отакий ось браслет сиреноголовий. Урвав його за 600 гривень. Дуже качественний. Перепродав і ще заработав. Там капці Adidas Original Boy. Я буду з тобою. Йоу.
Це якийсь D4D. D4D. Це така кофта Nike Air Max. Як
Продуктовий, продуктовий.
Продуктовий. Ось такий ось у нас ще є коректор ручка. Продаємо його, ми його залишимо тут. І коли хочете, купляйте. Він там буде. Далі цукерка Жуві. Джуві Дуві. Це його. Далі йдемо сюди.
Дебіл, віддав нахуй. Блін, можна я її з'їм?
Да.
Спасибо.
Фрінт за 15 гривень. Ну ми вам перепродамо за 1000.
Я ще можу продати цю саму
Камінець продаю. Ярик, ідемо з нами. Ідемо з нами.
Стоїть 2 тисячі гривень.
Я можу продати свистульку.
І в мене така є.
Так, ідемо то подивимося на наш стенд. Ось це наш стенд. Ми тут все будемо продавати. Це я, це моє робоче место. Тут от що свистульки. Дивіться, як у нас свистить. Дуже качественно. Дуже качественна продукція. Камінець! Можете построїти собі хату.
Три.
Продаємо кирпич. Можете побудувати собі хату. Тьолки, долари. Піски, піски. І передаю слово нашому мому помічникові підшмикові Оржиховському.
Я можу прорекламувати цей офігенський кирпич. Ей, не ламай.
Штани, бля.
Не ламайся.
Та вообще та хоч таку.
Ламається, а не ламається.
Пішов нахуй.
Кадр 2 частини.
Ламається, бля. Ламається! Херню ви торгуєте!
А, барига, барига, дебіл.
Сцену поламав. На чому я торгувати буду? Проценти капають. Ми продаємо їх. Продавати йдемо. Ідемо подивитися на цей наш стовп.
Там
О, арматура! Ще ми зараз будемо вирушати в подорож в до Сиреноголову отакого. В урок літератури. Ось він. Ось. Ми вирушаємо в подорож.